Чому Михайло Лобковський, Андрій Курпатов і Вероніка Степанова іноді несуть повну нісенітницю, і водночас вони роблять все правильно? Справа в тому, що середній рівень свідомості сьогодні у людей, у суспільства приблизно 13-14 років. Люди можуть мати неймовірну експертність у якійсь окремій темі, але в інших сферах вони можуть бути повними дилетантами. До того ж, ідеологія, мораль виховання, релігія, культура впливають на кожного з нас, і це стримуючий фактор. І коли люди виходять у публічний простір і починають працювати не індивідуально, а з масами, вони так чи інакше повинні підлаштовуватися під ці маси. І якщо кожен із цих персонажів почне говорити складними термінами в якомусь психоаналітичному ключі, ніхто, чорт забирай, їх не зрозуміє і нічого не зміниться. Тому кожен із цих людей не намагається перевернути парадигму сприйняття на 180 градусів, щоб різко все змінити, а намагається зсунути цей градус хоча б на 1/100 чи 1/10 своїми словами, ідеями, думками та способами донесення. І тоді світ стає трохи кращим. Твоє нове життя за один клік від тебе. Дізнайся більше в моєму телеграм-каналі, посилання в профілі.